Чорні від страждання мої ночі, білі від скорботи мої дні пали у твої свавільні очі, жадібні, глибокі і чудні. Я тебе не хочу обминути, я тебе не смію обійти. Дай мені губами зачерпнути ніжної твоєї доброти, диких орд незлічені навали розтрощили пращури мої. Щоб не слати гордо і зухвало груди недоторкані свої, щоб горіли маками долоні, щоб гуло моє серцебиття, щоб в твоєму соромливім лоні визрівало завтрашнє життя, і моє прокляття очманіли упаде на тім'я дурням тим, хто твоє солодке, грішне тіло оскверняє помислом гидким стегна твої, брови і рамена. Шия і вогонь тендітних рук, все в тобі прекрасне і священне, мамо моїх радощів і мук.